Візьми, якщо хочеш, віддай, якщо можеш. Хлібні полиці з таким закликом в магазині з'явилися минулого тижня. Про цю ініціативу покупці ще знають небагато. Здебільшого люди думають, що це допомога малозабезпеченим від держави. У крамниці пояснюють, це суто приватна ініціатива, яка полягає у взаємодопомозі.
Є такі люди, які совісні, то питають, чи можна взяти хліб. А є такі, які мають можливість купити, але думають, що вони малозабезпечені і беруть хліб без дозволу, без питання. То там без дозволу це таке неважно, але є такі, які мають можливість купити і не купляють, а просто беруть по-своєму.
Продавці запевняють, що на полиці не буває порожньо. Час від часу в крамниці з'являються люди, охочі пожертвувати хлібину нужденним.
Я постійно приходжу, беру тут хліб, тут завжди ввічливі продавці, гарний персонал. Ось. І взагалі дізналась, тому що сюди ходжу, також з соцмережі дізналась. Тому чому б не допомогти?
Періодично в магазині з'являються і ті, кому ця допомога необхідна.
Я, власне, зайшла випадково, побачила, ну, що є дійсно можливість взяти хлібчика, і дуже дякую, що є така пропозиція, що люди добре допомагають малозабезпеченим.
В соцмережах рівняни повідомляють, що це не єдина точка, де можна безкоштовно взяти хліб. Цю ініціативу підхопили і інші магазини Рівного. Людмила Васюха, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».